Ох, і довга дорога була у мене до виходу цього випуску. За майже 2 місяці відбувалось так багато подій, які, на жаль, не залишали часу та простору для творчості. В моєму житті відбувалися направду глобальні зміни, якими я обов'язково поділюсь у наступному відео. А поки колеса автобуса крутяться, і прямо на ваших екранах через гори, доли і величні ріки, я з курортної Греції повертаюсь до України, зупиняюсь у Львові і запрошую вас разом зі мною у світ створення нашої традиційної вишивки. Доброго вам всім раночку зі Львова. Так, проїхавши 1700 кілометрів з Греції, я сьогодні у Львові. І саме звідси, з невеличкого балкончику готелю в центрі міста, я хочу розповісти про те, як же ж далі просувалася робота над моєю реконструкцією, відновленням чернігівської сорочки. Львів, як завжди, тішить погодою після плюс 30 на середземноморському узбережжі, тут плюс 18, трошечки так холодновато, тому буду тремтіти тілом і голосом. В минулому відео я розповіла вам, як відтворювала підуставковий узор того старовинного рукава чернігівської розібраної сорочки. Вишивала верхоплут, вишивала вирізування і нарешті добралася до основного розводу рукава, який був дуже цікаво виконаний у вигляді танцюючих берегиньок, розкиданих по полю рукава. Я вирішила зберегти розміри і структуру кожного елементу, кожної берегиньки, але при розміщенні трошечки погратися із відстанню між ними і <clears throat> кількістю їх у полі рукава чи на полі рукава. І останнім часом я довбалася над оцією частиною рукава, тому що, як бачите, тут різного розміру і розміщення берегиньки. Що я знайшла під час роботи над цією частиною? По-перше, тут немає якихось певних законів симетрії, чи порядку, чи системи. І я, порахувавши нитки, рахувала їх, м'яко кажучи, до усрачки, побачила, що в деяких берегиньках, наприклад, ось є дефіцит ниток.
Ось як тут, наприклад. Тут 6 колодочок, тут 3 колодочки, бо, як видно, сюди вже нема куди шити впритик. Не дотримується однакова відстань між оцими вушками. Бачите, тут нижче, тут вище. І, подумавши і порахувавши нитки, я вирішила створювати схему для кожної берегиньки окремо. Відшила всі 4 зразочки на льоні Фіона, залишилась задоволена результатом і потихесеньку ще на теплому грецькому піску почала розміщувати своїх берегиньок на полі нового рукава. Ниточка за ниточкою, день за днем, не спішучи, спостерігала, як мої берегиньки лягають на полі рукава і розкидають свої ручки у веселому танці. Намагалась не поспішати, розміщувати їх бережно, щоб потім, не доведи Боже, не доводилось випорювати. Дуже не люблю цю справу. Але крок за кроком результат, який мене задовільняє, вимальовувався, і я рухалась далі. А поки берегиньки вишиваються, я хочу вас запросити у дуже одне цікаве місце у Львові. Я дуже давно хотіла туди потрапити. Знаю, що там збережені просто унікальні зразки нашої етнографії, нашого одягу. Це Львівський етнографічний музей. Тому вмощуємося і ви йдете на віртуальну екскурсію, а я нозями пішечки до музею. Путівник повідомляв, що Львівський етнографічний музей знаходиться за адресою площа Ринок, 10. Трошки поблукавши по площі і позаглядавши в старовинні двері, я нарешті знайшла, де ж був той зачарований вхід. На моє щастя, музей був відкритий, експозиція працювала, але для того, щоб дійти до неї, треба було ще пройти квест, адже вхід до музею був через магазин різних смаколиків і туристичних дрібничок. Тому, помилувавшись старовинними кавоварками, портретами, колекціями і запахами львівської кави, я нарешті вийшла до омріяних сходів до музейної експозиції. І в першому ж залі мене зустрічають три представниці типових строїв заходу України. Перший – стрій Лемківщини. Це сорочка, яка називається опліччя, вибійчана спідниця, друкованиця, червоний святковий горсет і обов'язкова розкішна криза з бісеру.
Поруч стрій Закарпаття, який складається із барвисто вишитої на горловині, плечиках і манжетах сорочки, яка тут називається довганя або заспульниця. Подивіться на ці призбирані, густо рясно вишиті манжети. Безрукавка в цьому строї називається бунда, фартушок в цьому регіоні – плат. Ну і, звичайно, кілька разків барвистого намиста. А поруч представниця строю Бойківщини, статна пані в додільній сорочці з вишукано вишитим багатим подолом, вовняному лейбику і, звичайно ж, обов'язковій розкішній кризі з бісеру. Подоли сорочок Бойківщини – це особлива родзинка цього строю. А далі у дбайливо відтвореному інтер'єрі гуцульської хати я побачила чоловічі й жіночі гуцульські строї. Подивіться на цю сорочку-рукавівку. Яка дбайлива і витончена робота, і як гарно прикрашає цей стрій венеційське намисто. А далі градус замилування тільки зростав, тому що я перейшла до інтер'єру подільської хати, де були представлені чоловічі й жіночі строї південно-західного Поділля. Подивіться, всім нам добре знайома чорна борщівська сорочка. Біля неї можна стояти і милуватись, правда, годинами, що я і робила. Потім естафету замилування підхопила буковинська сорочка. І коли споглядаєш ці барвисті узори, слів для коментування просто не знаходиться. Нитки розповідають самі за себе. Географія українських сорочок плавно переміщає мене на Покуття. І коли подивитися на оцю рукавівку, то кожна вишивальниця, яка хоч трошки в темі, безпомилково впізнає в ній славнозвісну городенківську сорочку. І одразу в голові включається калькулятор, скільки ниток і скільки вечорів потрібно, щоб вишити цей шедевр.
А далі українське Поділля і жіночий стрій цього регіону із моєю невмирущою любов'ю до низинкових сорочок. Можливо, це пам'ять предків, можливо, особисті смаки, але саме сорочки, виконані низинкою, завжди викликають в мене особливе захоплення і бажання їх відтворити. Дослідники української етнографії пишуть, що саме в північних регіонах України збережено найбільшу кількість архаїчних узорів і технік. Ну що ж, ви самі можете подивитися, як на цих двох зразках, чоловічій і жіночій сорочці з Волині, ці зразки і техніки дбайливо збережені і відтворені. А поруч з ними ще одна сорочка з північного регіону України, з Чернігівщини, весь стрій і також чиста архаїка. От саме біля цього стенду, саме біля цієї експозиції я провела з фотоапаратом найбільше часу, тому що зразки унікальні, таких дуже мало де можна знайти, і бажання відтворити змусило мене ставати на коліна, фотографувати подоли, наближувати кожен елемент цього старовинного архаїчного узору. Я також вбачала в ньому і берегиню, і дерево життя, рахувала нитки на змережуванні рукава шеляшком. І зараз хочу, щоб ви разом зі мною помилувалися цією красою. Ану, спробуйте вгадати, на сорочках якого регіону України так багато жовтогарячих ниток? Панянки звідки носили так густо плесіровані спідниці і фартушки? Вгадали? Вірно, це Яворівщина. Саме тут яворівська іграшка і яворівський стрій несуть так багато сонця і радості в цей світ.
А оцей стенд, хоч і невеличкий за експозицією, але величезний за значенням, бо тут розміщені дитячі сорочки різних регіонів України. Хоч дитячі натільні речі і шились з пом'якшеного полотна, яке вже було у вжитку і багато разів пралося, узори на ньому вишивались для дітей окремо. Українські матусі не шкодували часу і зусиль, щоб у дитини була своя сорочечка. І це справжня материнська любов. З величезною повагою до працівників і колекціонерів саме Львівського етнографічного музею хочу сказати, що у ньому достойно представлена колекція саме локальних строїв, строїв Львівщини. І от зараз разом з вами хочу помилуватися оцим комплектом строїв молодят із Сокальського регіону Львівщини, де ми бачимо і одяг молодого, і одяг нареченої, ніби розписані кістями якогось чарівного художника на кабаті, тобто безрукавці на молодому і на одягу нареченої розцвітають жовтогарячі пелюстки яворівських квітів. А ось зразок сорочок Сокальщини, його теж ні з чим не сплутаєш. Родзинкою цих сорочок є вишукані шляхетні манжети, густо вишиті чорним кольором рукава сорочок і неймовірні сокальські коміри. Чорним по білому. Так писалася наша традиція, так писалась наша історія. А подивіться на цей вишуканий, багато прикрашений і шляхетний стрій Жидачівщини. Коли я його розглядала, складалося враження, що його композиція сягала своїми коренями ще часів Галицько-Волинського князівства і Данила Романовича. Хто зна, може, так воно і є. Але лише шляхетність нашого королівського минулого дозволяла давнім вишивальницям так багато прикрашати навіть фартух. Унікальне поєднання вишивки і ткацтва високого гатунку з переборами рідко зустрічається, а на Жидачівщині є. І наостанок трошки дівчачого. Подивіться на це різноманіття прикрас, які наші предкині вбирали до своїх вишитих строїв. Тут і згарди, і венеціанка, і намиста з мушель, перли, корали, напівдорогоцінні камені. Це ж який смак мали наші прапрапрабабусі для того, щоб це все підбирати, носити і гонорово виглядати у традиційних українських строях.
Я дуже задоволена, що сходила до музею, дуже задоволена, що відфотографувала купу зразків у макрорежимі, можна навіть порахувати ниточки. І в папочку свою запланованих робіт я вже склала дві сорочки з цього музею, які дуже-дуже хотілося би вивчити і відтворити. Дуже сподіваюся, що всі небайдужі, ті, хто зараз перебувають в Україні, ті, хто можуть це зробити, запланують у свої річні щоденники відвідати Львівський етнографічний музей і подивитись на свої очі, на те, що там збережено. Це дуже цінно, дуже цікаво, повірте. А якщо моя невеличка відеоекскурсія допомогла і надихнула тим, хто зараз за межами нашої країни або в силу якихось причин не може з'їздити до Львова і подивитися на цю збірку, то я буду дуже рада, а ще більш буду рада прочитати ваші враження від цього відео у коментарях. Ну а зараз настав час подивитися, як же вийшло розкидати танцюючих берегиньок у мене по полю рукава.
19 берегиньок зійшлися у танку на рукаві, 3 стовпчики по 5 берегиньок і між ними ще 4 штучки різної форми. Старалася дотримуватися відстані між ними і поперек, і вздовж. Результат вийшов ось таким. Це свого роду імпровізація, але я нею задоволена.
Тепер, коли обидва рукави відшиті повністю, настав час для уставки.
І якщо правду сказати, то робота над уставками була найлегшою і найшвидшою частиною роботи над цією сорочкою. Адже, як ви можете бачити, техніки нескладні, всі рахункові, трошки набирування, трошки лиштви, більш структуроване набирування – це колодочки. Отож я порахувала ретельно ниточки та й перенесла їх на льон фіону. Як ви бачите, за рахунок різниці в каунті, уставки на фіоні вийшли капелюшечку ширшими, капелюшечку довшими, буквально на кілька міліметрів, за ті уставки, з яких я відшивала. І в цілому з великим задоволенням можу сказати, що робота над рукавами завершена і можна рухатися далі.
Отже, з радістю і гордістю повідомляю, що рукави повністю готові.
Що ж далі? Далі оформлення облямівки горловини, манжетів, ну і, звичайно, збирання самої сорочки. З вишиванням в руках я поїхала далі, а у наступному відео сподіваюсь представити перед ваші ясні очі повністю готовий проєкт реконструйованої старовинної чернігівської сорочки з танцюючими берегиньками. Я дуже дякую вам за увагу до мого сьогоднішнього відео. Дякую за увагу до моєї роботи. Як завжди, буду рада читати ваші враження і рекомендації в коментарях. І, як завжди, обіймаю всіх і зичу натхнення у всіх ваших творчих процесах. До нових зустрічей!